Добрий день, доброго дня. Слава Україні, слава ЗСУ. І так я починаю. СБУ та ОГУП заочно оголосили підозру сину Патрушева за викрадання українського зерна. Дмитра Патрушева, заступника голови уряду Російської Федерації, звинувачують у вивезенні понад 4 мільйона тонн зерна з окупованих територій України на суму понад 23 мільярди гривень. Награбовану продукцію продавали під виглядом російської в країнах Близького Сходу та Північної Африки. Підозру висунуто за статтею про воєнні злочини, оскільки зловмисник перебуває на території країни агресора, агресорки, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності. Так що такі ось новини. Догрався син Патрушева Діма, Дімка.